Пам'ятаєте культовий фільм американського режисера Стенлі Кубрика, що чотири рази номінувався на Оскар? Маю на увазі кінокартину «Механічний апельсин». Режисер пронизав стрічку роздумами про людську жорстокість та свободу вибору. Але сьогодні не про це. В Україні є свій апельсин, теж механічний. Останнім часом він розділив музичну сцену разом зі своїми колегами, а ті взамін віддали йому своє серце, доволі таки дике. І поїхали разом подорожувати в рамках акустичного туру.
Дикі серцем – український музичний гурт зі Львова. Стиль – поп-рок. З'явилися дві тисячі дев'ятого року і грають донині. Виступали на головній сцені до Євро двадцять дванадцять у Львові. Написали саундтрек до короткометражного фільму «Доторкнись і побач». Склад: Рома Милян, Олег Ляцик, Сергій Лящук, Василь Довганик. Механічний апельсин – український музичний гурт зі Львова. Стиль – блюз-рок, кантрі-рок. З'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Лауреат першого фестивалю «Цвіт папороті дев'яносто чотири». Склад: Юрій Апельсин, Ерік Литвин, Саша Кабаров, Андрій Мокрицький та Андрій Маринець. На початку чотирнадцятого «Дикі серцем» та «Механічний апельсин» випустили спільний сингл під назвою «А мені одного треба», після чого поїхали у спільний акустичний тур.
Пам'ятаєте акустичних панкрокерів з Канади та Швейцарії?
I'll pick you up in your hand. I'll dance you through the flames. Down on your luck, and now a price. Much of the time, it's a time of finding ace. It is problems that we chase.
Взагалі творче, так би мовити, об'єднання гуртів посідає яскраве місце у музичному просторі як в Україні, так і за її межами. Днями короткотривалий симбіоз утворили гурти «Механічний апельсин», «Бремстокер», «Шрі-Ланка», «Ворст» та «Фіолет». Разом записали пісню про єдність українського народу та боротьбу за свободу. Взагалі пісня заборонена, але фрагмент ми покажемо.
Смердючий дух протухлого болота і трясовина віри в небуття. Жирує бидло, тішиться сволота, щодня є новий хлопчик для биття. Щоночі жертва жадності тупої. Ти що це, брате, чуєш отакої?
На рідній мові голосно у натовпі звучить, та пісня заборонена вже декілька століть.
Механічна апельсина, так і, ну, якби Дикі серцем, ми завжди стараємося якісь, якась в кожному тексті суть є. І навіть якщо це там якісь, ну, прості слова, для когось вони можуть бути прості, для когось вони все життя, в принципі, описують.
Ми, допустимо, сьогодні з «Механічним апельсином» привезли акустичну програму, яка е, рок-музикою назвати важко, це скорше кантрі, кантрі-рок. Якось так, може, трошки американський якийсь фолк, ну, але ніяк не рок в чистому вигляді. Взагалі всі дуже, як казав Кіт Річардс, багато кричать «рок, рок, рок», а він стає з кожним роком все гірше і гірше, тому що всі пам'ятають про рок, а всі забувають про рол.
No. Ну, чесно, ну, якщо говорити про себе, то мені просто подобаються ну, ті емоції, які виражаються. Тобто це не є е, звичайний там якийсь, як ми там не раз чуємо, там трек, де е, пустослів'я просто і там три слова за, за весь, за всю пісню, і <laughs> ніяка тема не розкривається. Ну.
Насправді «Механічний апельсин» і «Дикі серцем» – це стилістично дві зовсім різні групи, тому е, поодинокі експерименти, вони цікаві, а якщо робити концептуально цілий диск, воно може бути просто шлак не цікавий ні, ні, нікому взагалі, навіть нам самим. Можливо, такий варіант буде. У нас вже «Механічного апельсину» є така, такий досвід, ми записували з одною групою експериментальний такий симфороковий альбом. Ми його записали, послухали і зрозуміли, що він буде лежати на полці завжди. Бо його слухати просто тупо скучно, не цікаво. Е, ніби кожна група вложила то ті сильні частини, які відрізняють ту групу, а зложили докупи, а получився шлак.
Я не бачу вас, не знаю. Але я знаю, що ви зараз мене чуєте. Я також знаю, що у вас є своє життя, свої справи, якісь проблеми. Та все ж я б хотів розповісти вам про одну дівчинку.
Хмарно вітер, осінь листя, собі знайти не можу місця, ніби знаю, що робити, куди піти, де залишити.
Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк затих не поборов. Один момент життя у касі, а може дріт закоротити і в небо тихо відлетіти. Що є любов, як виглядає, за неї дехто помирає. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк затих не поборов. Один момент життя у касі. Я заплутався в думках, не кажіть, що я інакший. Мені кипить гаряча кров. Один момент життя у касі. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк затих не поборов. Один момент життя у касі. Не я заплутався в думках, не кажіть, що я інакше. В мені кипить гаряча кров.
Один момент життя у казці.
Місце виступу зазвичай не має значення ні для механічного апельсину, ні для диких серцем. На першому місці завжди публіка.
На аудиторію, яка розуміє, яка знає, куди вона прийшла, а не, не просто при, ну, типу, женеться за якоюсь там сучасністю. Ну, приємно, коли е, приходять люди і співають твої тексти. Тобто, ну, це означає, що е, вони його прочитали і його зрозуміли. Недавно, до речі, був, е, ну, ми в інтернеті побачили, як ну, тобто, музикант переграв нашу пісню, тобто зробив кавер акустичний. І, і в момент той, коли він це все грає, він співає текст, який не відповідає тому тексту, який насправді є в пісні. Це означає, що людина не прочитала і не розуміє взагалі, ну, тобто, про що йде мова. Ну, на мою думку, немає значення, чи це тридцять чоловік, чи це три тисячі людей. Якщо вони прийшли, вони розуміють те, що ти їм хочеш показати і, ну, подарувати їм, ну, це, це, це саме важливо.
Та, ну, взагалі все одно, де виступати, де запрошують. <laughs> Немає значення.
Ну, от, на, я знаю, на, до речі, ми в Тернополі якраз мали таку саму розмову, що от, ну, на мене, на мене це, це на, на концерті трішки впливає, тобто я відчуваю тобто, цей вплив. Юра, ну, він,
Ну, головне, щоб мені добре було. <laughs>
У Закарпатті музиканти були й раніше, переважно з презентацією нових альбомів. Разом вони тут вперше, більше того, на одній сцені.
Ми їхали сюди, я вам Роману казав, якщо я колись стану стареньким, але багатим, і в мене буде можливість <laughs> вибирати, де мені жити, то я хочу жити в Мукачево. Мені Мукачево подобається дуже сильно насправді. Я там, я, я заїжджаю в Мукачево, і в мене піднімається настрій просто, просто від того, що я в Мукачево.
то, напевне, по тому, що ти перед тим говорив. <laughs> Ми, я не знаю, з групою ми, ну, я не можу сказати, що ми були дуже багато раз, але е, ну, дуже подобається, як просто, по-перше, як зустрічають, дуже подобається е, публіка.
А Лацику подобається вино Закарпаття.
А нашому це, гітаристу Лацику то подобається закарпатське вино, де він у нас фанатик, зразу на, на в'їзді вже. Е, що от запам'яталося от Закарпаття, це запам'ятався дуже добре фестиваль «Шаян». Тоді, от я пам'ятаю дуже добре Тарас Бульба в Дубно. Там була можливість, ми, ми минулого року були як, ну, якби, як учасники конкурсу, і була можливість за сценою знайомитися з людьми. Чесно, насправді, насправді кожна група – це індивідуальність, але відразу видно групи, які хочуть дружити, які хочуть, ну, ділитися досвідом, то, а є групи, які зразу відмежовуються. Це видно.
Як боляче, кохана, дивно, не заростає в серці рана. Пролиєш сльози лиш на вітер, пролиєш чорною смолою. Якщо тобі нема чим критись від холоду і пустоти, не залишай мене ніколи. Ми будем разом, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти. Короткий ранок, квіти болю, за тихим ранком нова зустріч. Я не напився ще тобою. Ми знову разом, я і ти. Якщо тобі нема чим критись від холоду і пустоти, Не залишай мене ніколи. Ми будем разом, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти. Ми кожен раз навік прощались, коли розходились на хвильку, а потім знову зустрічались, і було все у нас як вперше. Якщо тобі нема чим вкритись від холоду і пустоти, не залишай мене ніколи. Ми будем разом, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, я і ти.
Творчий експериментальний мікс гуртів зазвичай призводить до нових пісень або ж навіть спільних альбомів. Радіосингл «А мені одного треба» розмістився на дев'ятнадцятій сходинці хіт-параду «Топ Рок двадцять України», який формують за результатами ротації на українському еф ем-радіо.
Ну, наприклад, пісня, яку ми зараз, тобто, разом з синглом випустили, пісня «А мені одного треба», написана повністю механічним апельсином, абсолютно все, тобто разом з текстом, зі всім. Тобто я, він мені скинув, я послухав, я зрозумів, тобто я також, як, як музикант, я чую, де мій вокал може бути і він буде звучати. Тобто я в тій пісні чув його, і я сказав, що ну, тобто питань нема, лабаємо, правильно? Так, так, в принципі, воно...
Насправді, насправді пісня така трошки, трошки не в стилі механічного апельсину була, але пісня була класна. Єдине, що туди не плясало, то мій вокал.
Просто він в чистому вигляді, якби повністю всю пісню, він просто, просто псував класний трек, як на нашу думку. Ми так тик-тик подивилися, хто по вокалу, от отлично. А от Роман, Роман Дикі серцем, отлично, вообще по вокалу, тембр, пісня так, як під нього писана. От ми зробили. Це знову ж, це, ну, це так, так вийшло. <laughs> Якихось, щоб ви не думали, що це зараз от випустили спільну пісню, пролобали там міні-тур акустичний спільний, і там завтра буде спільний альбом. Ні, то може цього ніколи не буде, а може і буде.
То, що десь показують на екранах там телевізорів, що, що робиться десь там в фільмах, ну це не зовсім так виглядає насправді. Коли ти хочеш творити і робити нормальну музику, ти мусиш приділяти ще їй час. Тобто ми... це не означає, що якщо там він грає там свою музику, я граю свою, що ми по вечорах зустрічаємося кожного вечора і типу п'ємо там пиво чи щось таке, правильно? Тобто це там в тиждень як мінімум дві репетиції, це два концерти в тиждень, це чотири дні просто, ну, якби повністю приділені музиці.
У випадку механічного апельсину не, нема вихідних. Ми нічим більше не займаємося, крім музики, у нас нема вихідних.
Це коли не бавишся, мені здається, це коли не бавишся е, в оці дитячі ігри про е, конкурентність якусь, чи там... Е, та, ну правильно, типу, що от мій, це мій конкурент. Нема такого, мені здається. Я, ну, типу, на мене, на мене багато чого впливає. Тобто навіть особливо, до речі, вплинуло це е, от покупка мот- мотоцикла, це коли я там навіть після тої самої роботи, коли ти вдіваєш шолом, їдеш якусь дорогу взагалі сам, без нікого, тобто ти є от один, і тоді відкриваються певні там рамки, ти починаєш аналізувати інакшу ситуацію.
Сонце та горизонт сідає, вона так сильно його кохає, а він не знає, що робити. Її поцілунок зі смаком літа, її волосся нагадує вітер. Від нестачі повітря ніде дітись. А коли в кімнаті закриті штори, від неї не втечеш ніколи. Вона твоя на все життя, Вона твоя, твоя, вона не та, що без життя. Вона твоя, твоя, і ніщо тебе вже не врятує. Вона найкраще у світі готує. У неї очі кольору неба. Крім тебе й більше нікого не треба. Вона твоя на все життя. Вона твоя, твоя. Вона не та, що без життя. Вона твоя, твоя. Вона твоя на все життя. Вона твоя, твоя. Вона не та, що без життя. Вона твоя, твоя. Вона твоя на все життя. Вона твоя, твоя. Вона не та, що без життя. Вона твоя, твоя. Вона твоя на все життя.
Нестандартні виступи, курйозні моменти, каверзні ситуації і усе, про що взагалі може мріяти журналіст. У справжніх музикантів не забракло.
В їхнього гітариста є наколка на грудях. Я спалив монітори в гастейшн. Це в цьому турі було. На Sound Check задиміли монітори.
У нас на, на тому якраз був такий інцидент, реально. Тобто ми тільки...
Та то не інцидент, то смішно було насправді, просто смерділо. А так, а так було весело.
Та ну дуже весело. Два, дві колонки таких величезних, просто димлять. Ми стоїмо на сцені і не розуміємо, чи це зараз буде пожар. Це, ну...
Та й не були вони такі вже дуже великі, ті колонки.
Та ну а які, по-твоєму?
Ну такі, я знаю. Ну диміли класно. Весело і задорно.
Механічний апельсин повноцінний, витриманий, жорсткий та мужній вибух. Поряд з ними дикі серцем, молода, божевільна, соковита енергетика та нестримний драйв. Кардинально різні за звучанням та настроєм, у них є кровне спільне – пристрасть до музики. Творіть і любіть вже створене. Побачимось!